Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на понеділок, шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні на чатуванні Runic Tarot, на жаль, лише великі аркани, але тут буде достатньо інформації, окрім того, що тут є значення великих арканів, тут є ще додаткові руни, які будуть трошки глибше показувати саме цей день. А епіграф сьогодні від Фелікса Крівіна з книжечки, яка вже розвалюшка. Книжка називається «Божественні історії», і це про міфологію та про історію, давню історію. Отож, улыбка идола. Идол вопросительно улыбнулся. «Я потерял надежду, — сказал человек. Сам не знаю, как я ее потерял. Вчера еще была, а сегодня встал, нет никакой надежды». Идол осуждающе улыбнулся. «Я знаю, что это нехорошо, человек не должен терять надежду. Я старался как мог, но так получилось, понимаешь?» Идол, понимающе улыбнулся. «О, я знал, что ты меня поймешь. Когда теряешь надежду, так важно, чтобы тебя кто-нибудь понял, понял и одобрил. Но кто может меня одобрить?» Идол одобряюще улыбнулся. «Ты одобряешь меня, ты даешь мне новую надежду. О, спасибо, спасибо тебе. Теперь мне легче жить на свете». Идол улыбался, понимающе, многообещающе. Тож не втрачайте надію, бо вона дуже часто є двигуном нашого майбутнього. Зараз люди знаходяться у розпачі, сидять у темряві, але вам не треба з цього приводу впадати в відчай, страждати меланхолією, розвивайтеся. Якщо ви дивитесь Эзотариум, не забувайте робити свої репости, підписуватись на канал. Якщо ви раптово потрапили уперше на Эзотариум, це сталося не раптово, все, що відбувається у вашому житті, є певне, має певний закон. Що ж стосується шістнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я хочу вас привітати, з шістнадцятого лютого починається масляний тиждень, а вже сімнадцятого лютого буде той самий Новий рік, рік вогняного коня і ще і Шиваратрі. Тож, якщо ви святкуєте якісь з цих свят, можете це зробити і таким чином можете налаштуватися на позитив. Саме цей тиждень буде вирішальним у багатьох якихось моментах. Подивимось, що він нам принесе, а вам пропоную налаштуватися на шістнадцяте лютого. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта, загальна карта дня на шістнадцяте лютого, і це суд. Суд – це позитивна карта, вона каже про те, що сьогодні нічого нового особливо відбуватися не буде, все повторюється. Ця карта, вона пов'язана зі всіма словами, які мають в собі приставку «ре», тобто повторення. Повторення, воно цілком можливо у цей день. Також суд пов'язаний з рідними, з родичами і з родом загалом. Ну і тут ми можемо побачити ще й руну Інгус, яка також пов'язана з генетикою. В цілому день непоганий, нічого такого особливо жахливого відбуватися не повинне. І також, якщо вам потрібен захист цього дня, вдягайте щось блакитного кольору. Розпочинаємо з водоліїв, бо саме зараз іде цей знак. Для водоліїв поганий день для будь-яких починань. Вам випала карта мага, і це не просто маг. Бачите, тут ми можемо побачити руну Манас, яка пов'язана з людством і з чоловіком як таковим. Тобто чоловіки, будьте обережні, сьогодні чоловіча енергетика перегорнута, сьогодні поганий день для будь-яких починань, і це цілком зрозуміло, бо понеділок – це останній день місяця. Намагайтеся у цей день нічого не розпочинати і будьте обережними з чоловіками. Чоловіки можуть бути надмірно егоїстичними цього дня. Вам же не треба бути егоїстами, більше треба дослухатися до порад людей, які вас оточують, і особливо до порад близьких рідних людей. Далі риби. Карта Сонця, і тут ми можемо побачити Соль, богиню Сонця, і тут є її руна на колісниці. Сонце – це світло, сонце – це прояснення, сонце – це гроші, які можливі сьогодні, якщо ви знаєте, де їх взяти, ви їх заробите. Окрім цього, ця карта пов'язана з дітьми, з нащадками. Можливо, вам сьогодні треба більше увагу приділити саме дітям. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку вод... з представниками знаку Близнюки. Далі.
Овен. Перегорнуте колесо фортуни, і ми тут можемо побачити трьох норн – минуле, теперішнє та майбутнє, які ткуть нитки долі. І руни тут немає, тут всередині є е, такий рунічний візерунок, і в перегорнутій стадії колесо фортуни каже про те, що вам сьогодні рухатися вперед дуже буде важко, бо вам заважають і люди, і обставини. Колесо фортуни крутиться не у той напрямок, що вам потрібно. Треба, можливо, повернутися до чогось, що ви не зрозуміли в минулому. Ні в якому разі не ризикуйте, не розраховуйте на людей. І також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козиріг. Далі, тільці, диявол. Це у нас планета Марс, а на карті ми можемо побачити Локі. Локі хитрий дуже бог, і тут ми можемо ще побачити руну Наутіс, руна нужди, перекладається буквально Наутіс, це необхідність змінюватися. Диявол, він приносить спокуси, і сьогодні він знаходиться у зовнішньому світі. Бережіться людей у формі, бережіться агресивних людей, краще з ними не спілкуватись. Ну, а також брехуни сьогодні можуть вас спокушати на різні необдумані якісь кроки. Будьте обережні, планета Марс пов'язана з війною, і вона в тільці дуже погано себе проявляє. Зверніть на це увагу. Далі представники знаку Близнюки. Карта смерті, тринадцятий аркан, і ми можемо побачити на зображенні Одіна разом з його вовками. Вовки ці, ці ваші, це ваша підсвідомість, а карта смерті, вона пов'язана з магією, вона пов'язана з відкриттям чогось нового, і ви можете побачити тут, що руну Ансус, це вуста, це якась інформація, яка сьогодні до вас дійде. Сьогодні гарний день для будь-яких змін, навіть якщо ви вважаєте їх поганими, це гарні зміни, ці, ці зміни врешті-решт приведуть вас до кращого. Не бійтеся змінюватися, бо тоді доля буде змінювати вас без вашого бажання. Далі. Раки. Карта сили – це позитивний момент, особливо якщо ви чоловік, бо це чоловіча потенція. Ви сьогодні можете зачати здорове потомство. Сьогодні гарний день також для спортсменів, які займаються важкими видами спорту, та для військових. Військові сьогодні можуть отримати якусь перемогу. Намагайтеся цього дня контролювати свої імпульси, контролювати свою силу, спрямовувати її в потрібний бік. Ну і також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі леви.
Справедливість перегорнута, тобто світ сьогодні несправедливий до вас. Ви можете тут побачити Тюра, бога-правителя, який поклав свою руку Ферніру, щоб зупинити Рагнарьок, останній день існування богів. Але карта ця випала перегорнута, тож Тюр не на вашому боці, справедливість не на вашому боці. Сьогодні ви можете бути несправедливо осуджені кимось. Сьогодні у вас немає внутрішньої рівноваги, вам не вистачає контролю над почуттями. Дуже поганий день для того, щоб ви можете просто зустрітися з правоохоронними органами, з представниками цих органів цього дня, і це буде вам зовсім не на користь, а в мінус. Також будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Далі. Діви. Перегорнутий блазень. Тут ми можемо побачити Фрея, Фрея, бог плодороддя, Фрей з його кабаном. На жаль, тут ніякої руни я не бачу, бо це нульовий аркан, це як пуста руна. І блазень перегорнутий – це не така вже погана карта. Вона каже про те, що навіть якщо ви будете робити сьогодні якісь помилки, ці помилки не смертельні. Одначе блазень, він спонукає до того, щоб сьогодні особливо не займатися важливими справами, бо все можна втратити і почути сміх блазня. Також будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі Терези. Повішений в прямій позиції. Бачите, такий лижник, зараз якраз Олімпіада, летить униз головою, повішений. Повішений, сама карта каже про себе, це карта жертовності і втрат. Будьте обережні, сьогодні ви можете впасти і щось зламати. Особливо будьте обережні, якщо ви автовласник, не сідайте за кермо власного авто. Сьогодні день, коли треба бути добрішими до людей і відкривати їм свої скарбнички. І ми можемо тут навіть побачити руну Ейвас, ось вона всередині цього повішеного. Це внутрішня боротьба, яка цілком можлива сьогодні. Це також стосується вашого здоров'я, зверніть на це увагу. Далі скорпіони, перегорнута колісниця. Ви тут можете побачити богиню Фрік, і тут є руна Кенас, руна просвітлення. Бачите, вона їде на колісниці, яка впряжена двома котами, чорним та білим. На жаль, вона випала перегорнута, і це показник того, що сьогодні не той день, коли можна кудись їхати. Сьогодні вас можуть ввести в оману, в якісь зробити такі обставини, коли вам буде дуже важко просуватися вперед. Також цього дня намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Стрілець.
Далі стрільці. Перегорнутий відлюдник – це про обережність. Будьте максимально обережні цього дня. Пам'ятайте, що сьогодні не слід особливо виходити кудись без потреби. Але перегорнутий відлюдник, він, він все одно відкриває вам нові можливості. Він робить вам такий шлях більш світліший. Ви сьогодні можете знайти вихід зі скрутної ситуації. Для цього вам треба користуватися власною інтуїцією більше, ніж тим, що вам кажуть люди, оточуючи вас. Далі представники знаку Козеріг, місяць або сутінки. Бачите, тут два воїни б'ються, і ми можемо побачити руну Алгіс і руну Адал. Це людина, а це майно. Сьогодні день такий, коли вас можуть ввести в оману, просто надурити, тому не слухайте слова людей, пам'ятайте, що всередині вас може відбуватися певний бій темних та світлих сил. Зверніть на це увагу, хай перемагає добро. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Ну і тепер давайте подивимось на сам день. Ну, день непоганий, вдень можна після півдня дуже багато чого зробити корисного, але коли сяде сонце, майже, майже всі карти випали перегорнуті, тільки прямо випали дві, і вони не досить гарні, карта жертовності і карта обману. Тож ніч на сімнадцяте число може бути дуже неспокійною. Якщо ви чогось боїтеся, краще йти в укриття, коли почуєте, якщо почуєте сигнали повітряної тривоги. Але в цілому валькірії зберігають воїнів, це головне, а я додаю ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця – це про відсутність якихось бажань діяти. Ми тут можемо побачити ткалю, яка теж ткаче нитки долі, але вона випала перегорнута. Імператриця перегорнута – це проблеми зі здоров'ям, це бездіяльність, це відсутність мотивації. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно для вас не дуже гарний день, карта Світ – це вищий аркан, він пов'язаний якраз з кульмінацією, з завершенням чогось, чогось довготривалого, але ми тут можемо побачити ще й руну, руну Хагалас – це руна руйнування, тобто задля того, щоб розпочалося щось нове, вам треба зруйнувати те, що вам не потрібно. Ну, а на малюнку ми бачимо велетня Іміра, з якого аси потім створили цілий світ. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, розбита вежа перегорнута, це непоганий показник. Зовнішні руйнування вам не страшні. Може щось відбуватися всередині вас, якісь негаразди, але зовнішній світ, він спонукає вас до дій, до того, щоб щось створювати і відновлюватись. Ви можете не тільки самостійно відновлюватися, але й допомагати іншим людям. Єдине, що будьте сьогодні обережні максимально, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, зірка або зірка магів. Дуже гарний показник і руна гарна. Лагус. Лагус – це несподівані зміни. Зірка – це віра, надія, любов, це дофамін, який сьогодні може до вас прийти. Тобто, якщо ви на щось розраховували, сподівалися, сьогодні ваші надії справдаються. І якщо ви очікували гроші, гроші також ви сьогодні можете заробити. Також ця карта пов'язана з ясністю, з ціллю. Тобто ви сьогодні можете побачити ту ціль, яка вам необхідна, і до неї прийти. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута з Ієрофант, це у нас верховний жрець, і тут ми можемо побачити Бальдра, це бог світла. На жаль, випала карта перегорнута, і це каже про те, що сьогодні у вас поганий настрій, це ваша цифра, п'ятий аркан, тож слідкуйте за настроєм і не поспішайте, поспішиш – людей насмішиш. Не підписуйте ніякі також договори, бо ця карта пов'язана з планетою Меркурій, а це і є планета договорів. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, помірність перегорнута – це відсутність помірності, це відсутність захисту янгельського, вам сьогодні самостійно треба захищатися. І головне слідкувати за словами, що і ви і кому ви кажете. Будьте максимально обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, закохані. От не випадково вам нумерологічно гарний день. Закохані – це вибір, закохані кажуть про те, що у вас є вибір, є два шляхи, і ви можете обрати найкращий і радикально змінити сьогодні своїм вибором свою подальше життя. Також тут ми бачимо руну Гефу, а Гефу – це об'єднання різних шляхів. Тобто ви сьогодні можете не самостійно працювати, а з кимось, особливо з людиною, яку ви кохаєте. Сьогодні непоганий день для того, щоб провести з нею хоча б вечір. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції. Тут ми можемо побачити Тора і його руна Turn Tours. Це у нас Молот Тора – це різкість якась. Імператор пов'язаний з суспільством, імператор пов'язаний з начальством. Сьогодні ваш керівник, ваш начальник може вам зробити щось приємне чи дати якесь відповідальне завдання. Але вам не треба робити все самостійно, у вас є колеги, які вам у цьому допоможуть. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це Верховна Жриця. Ця карта дуже гарна для жінок, бо вона пов'язана з жіночою місячною енергетикою, і вона пов'язана з розумом. Головне сьогодні правильно підбирати слова, сьогодні день спілкувань і день, коли треба все робити у парі. Якщо потрібен вам помічник, краще, щоб це була помічниця. Шершеля фам, шукайте жінку. Жінка вам обов'язково допоможе у складних якихось справах. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні аркани Runic Tarot, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.